Так, всім привіт. У нас суботній ранок. Насправді вже десята. Діти відсипляються після ранкових ранніх пробуджень протягом тижня. Бо я їх вже розбудила, щоб не спали до обіду. Краще вже вставати не пізно і не пізно лягати, бо потім важко в режим знову входити після вихідних. Я зібралась зараз на сніданок зробити млинці. Якраз яйця одного не вистачає. І курки наші мені з цим допомогли. Так, суботні прибирання і активності починаються з того, що я роблю заплановане давно, що треба було зробити. Виводжу, вивожу е, скло і старий одяг, тканину. Все це треба в спеціальному місці викидати, не в смітник. Точніше, в нас два баки для звичайного сміття і для переробки, як ми це називаємо, папір, пластик, а ось скло окремо треба викидати і одяг. Одяг, старе взуття. Сонячний день, але всього чотирнадцять градусів зараз на вулиці. Так, ось так цей бак виглядає. Написано, що можна сюди викидати. Сумки, ремені. Так, тепер скло сюди.
Так, ось тут є е, пояснення, що відбувається далі. Текстиль, ось його забирають, е, сортують. шістдесят один відсоток вони потім можуть продавати. Ось, тип, щось на кшталт секонд-хенду передають. Роблять утеплювач для будинків з тридцяти шести відсотків і три відсотки в... спалюють. Тобто на теплоелектростанціях, скоріше за все, тому що написано, що енергію з нього виробляють з трьох відсотків. Але переважна більшість все ж таки йде на пе-, на перепродаж, на перевикорист-, на використання ще раз. Ось. Продовження теми смітників хотіла показати. Ось картина була вишита хрестиком. Рама зламана, але люди тут залишили. Не повезли на смітник, залишили своє сміття тут. Взагалі таких місць по місту кілька, принаймні, ну, з тканиною кілька, і там, де скло здавати, більше місць, насправді. Я поїхала спеціально сюди, бо тут є і те, і те поряд. Не завжди, не скрізь так. Так, в мене прибирання. В мене прибирання чергове раз на кілька місяців. Треба, мабуть, частіше це робити, звичайно, але як виходить на сходах. Ось. Тут пил. Пил з городу, з жардану нашого сміття. Трохи діти сіна і листочків приносять кожен раз, коли вибігають, забігають. А це в мене будівельний пилосмок. Чоловік мій купував ще, коли сестрі двоюрідній допомагав з ремонтом.
А серед інструментів ще ось такий в мене є на акумуляторах пилосмок. Дуже він не має в нього довгої трубки, це мінус, але те, що немає проводів, а тут немає розеток, до речі, на сходах, на сходовому майданчику, тож мені зручно з акумулятором просто його переносити за собою. Зараз закінчу, потім ще помию підлогу. Тут я вже цей коридор прибрала. Типу, фільмую і звітую, чим я в суботу займаюся. Так, я закінчила. Скільки в мене сміття вийшло. То спеціальна така штука, щоб заміряти, чи воно рівно стоїть. Ти будеш ще мити?
Угу, тепер моя черга.
Давай, твоя черга, я піду відро вниз поставлю, щоб не заважало. Сходи я там вже помила.
Так.
Молодець, давай.
Що, доцічка, скрипить? Так, дощечка, бо вони дуже старі дощечки, бачиш? Їм більше, ніж сто років тим дощечкам, цим сходам. Які вони старенькі.
А можна сказати, що
Хроплять, не скриплять, а хроплять.
Угу. Можна так.
Трошки схоже, так.
Схоже, що
Тепер моя черга.
угу.
Ля Сантер.
Хвилин там, близько десяти хвилин.
Ля полетел.
Так, їду в магазин. В Нетто, скоріш за все. Треба підготуватися до завтра. Пух. Машина нагрілась дуже. На вулиці двадцять градусів. Хтось щось пере. двадцятикілограмове ковдри, здається. Так, ось це вино у звичайному середньостатистичному супермаркеті у Франції. Ось це все. І воно все французьке, іспанське трохи там наприкінці є. Але я вирішила цього разу нестандартно піти і придбати вино солодке для аперитиву, мускат. Ось його тут трохи. Так, а дома в нас тут перукарня. Чергова татова жертва. <laughs> Задираки. Одного ранку Тільда Яблучне Зернятко сортувала свої кухонні рушнички на цілі, зіпсовані та повністю зіпсовані. Радісно наспівуючи, вона поклала рушнички, що були ще цілими, назад у шафу. Якщо вдасться То порвані можна буде залатати, а повністю зіпсовані ще можна використовувати як ганчірки для прибирання. Саме тоді Тільда взяла кухонний рушничок лавандового кольору і, подивившись на нього, сказала: «Я точно не збираюся робити з тебе ганчірку, ти надто гарненький для такої роботи». Розділ десятий. Велике повстання. Козацьке повстання, що почалося навесні тисяча шістсот сорок восьмого року і ввійшло в українську історіографію як Хмельниччина, були сьомим великим козацьким повстанням, якщо рахувати з кінця шістнадцятого століття. Річ Посполита розправилася з попередніми шістьма, але це виявилося занадто масштабним, щоб його придушити. Воно змінило політичну мапу всього регіону і породило козацьку державу, що її багато хто розглядав як підґрунтя сучасної України. Також воно поклало початок тривалої ери російського втручання в Україну і часто розглядається як відправна точка в історії відносин між Україною та Росією як окремими державами. Хмельниччина розпочалася в той самий спосіб, що і перше козацьке повстання під приводом Криштофа Косинського з суперечки за подаровану землю між магнатом та дрібним шляхтичем, який, крім того, був ще й козацьким старшиною.
Друзі, ось такий вийшов короткий влог нашого вихідного дня. Такі справи буденні і час разом з родиною, вечеря, підготовка до сну, все як завжди. Я вдячна вам за те, що переглянули це відео, що продовжуєте слідкувати за нашим каналом. Дякую, що ставите вподобайки, не забувайте писати коментарі. Намагаюсь відповідати всім і цікаві запитання, які надихають мене на подальші відповіді, саме в відеоформаті, буду і надалі це робити. Тож, якщо виникають такі запитання, побажання до контенту, то пишіть, я залюбки, я навіть прошу вас це робити, тому що не завжди самої вистачає ідей, про що ще розповісти. Будемо разом працювати, так би мовити, над наповненням влогів наступних. А сьогодні неділя, в нас є плани певні, їдемо в Тулузу зараз всією родиною, зустрінемося там теж з родичами, <laughs> з ріднею. І хочемо відвідати музей, не знаємо який, тому що в більшості ми вже були, принаймні з тих, що такі найбільші і найвідоміші тут в Тулузі.
які були нам цікаві. Дуже складно буде знайти щось новеньке, де ми ще жодного разу не були, але будемо над цим, як то кажуть, працювати. І ще я вчора сказала вам, що в неділю о п'ятій, о шостій за Києвом у нас буде пряма трансляція. Я наразі не впевнена, чи ми встигнемо повернутися, тому що е, зараз одинадцята, поки зберемось, поки вийдемо, <laughs> одягнемось, зберемося, е, вже буде дванадцята, мабуть, і як там складатиметься наша прогулянка, питання. Звичайно, не буду вже нікого підганяти е, під свої плани, тому сподіваюся на вас, що ви поставитесь з розумінням, якщо цього разу ми пропустимо наші такі посиденьки вечірні. В такому разі я протягом тижня в будній день, будній вечір проведу таки цю зустріч, тобто трохи її посуну. Сподіваюсь, знову ж таки, прошу вашого розуміння з цього питання. Я, в свою чергу, буду фільмувати сьогодні для вас щось нове, <laughs> інше, інше місто, а не ці вже всім вам знайомі вулички, там, де ми разом з вами буваємо щодня. Добре, все. Дякую ще раз, що додивились до кінця це відео. Зустрінемось в коментарях, зустрінемось в наступному відео. Всім спокійного дня, спокійного вечора і бувайте!
На той час провіднику нового повстання Богданові Хмельницькому виповнилося п'ятдесят три роки, і він був мало схожий на бунтівника. Відслужив королю вірою та правдою в численних битвах та став писарем козацького війська під час повстання тисяча шістсот тридцять восьмого року. Після того, як підлеглий місцевого старости забрав у нього маєток у Суботові, Хмельницький звернувся до суду, але безрезультатно. Більше того, впливові суперники запроторили його до в'язниці. Він утік звідти і вирушив просто на Січ, де повсталі козаки визнали Хмельницького своїм та обрали на гетьмана. Це було в березні тисяча шістсот сорок восьмого року. Золотий спокій завершився. Почалося велике повстання.